Мама. Найперше слово кожної дитини – це слово «мама», ніжне і просте, бо найрідніша з першої хвилини, матуся в цілім світі для дітей. Скільки ночей вона недосипала, скільки турбот на плечі їй лягло. За нас в молитві кожен день стояла, життя, щоб наше радісне було. Не знали, щоб ми горя і тривоги, ні болю й смутку у своїм житті, щоб з Господом долали перешкоди, Йому служили щиро від душі. Хоч ми дорослі всі, але молитви матусі все ж лунають в небеса. Вони для нас є захистом в час битви і здатні є творити чудеса. В молитвах материнських дивна сила, в них перемога, радість і життя. Молитви материнські, наче крила, що здатні підіймати в небеса. Благання всі Господь Спаситель чує, і відповідь Він дасть в потрібний час. Він поруч завжди, Він усім керує. Звертайтеся до Нього в кожен час. Не знемагайте, матері, в молитві, благословіння ви для нас в житті. Ми вдячні Богові за вас щомиті, наші найкращі в світі матері. Амінь.